Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу «Село-ти моя доля». Настали для нас гарячі дні осінні. Після місячної негоди у всіх роботи доволі. Але все ж таки, подивившись на цю красу, на цю радість, яка віє від кожної рослинки, на цих метеликів, які радіють також сьогоднішньому дню, сонечку і теплу, від всієї картинки природи, від якої віє спокоєм, я не втрималась, щоб не взяти до рук своїх телефон і щоб не зазняти. Бо ж таке не скоро повториться. Бо ж незабаром повіють холодні вітри, і вся ця краса зникне аж до слідуючого року. І навіть влітку так гарно не літали ці метелики, не раділи різним квітам, як тепер. Бо пора бабиного літа – це час особливий. І ми, люди, і кожне, що живе на, на, на нашій планеті, на нашій землі, кожна істота жива розуміє, що ці тепленькі дні подаровані нам природою, що незабаром почнуться холода, і потрібно насолоджуватись кожною хвилинкою цього такого подарованою природою нам тепла. Скільки метеликів, цілі зграї, і всі радіють, скидають поволеньки листя верби, і сонце в вишині тішиться, що хмари нарешті розступилися і випустили його із темниці. Ясніють жаринки чорнобривців, просяться, щоб зірвати їх на зимові чаї і для того, щоб оздоровлюватися взимку. Та й насіння, бачу, вже дозріле є, потрібно також зірвати.
Ведуть відлік своїм крайнім дням різні квіти, в тому числі і насіннева жоржина, бо ж тільки вдарить невеличкий мороз, і вона першою загине від того морозу, не навіть невеликого. Квітнуть ще троянди. І моя улюблениця Брунера надумала випустити ще осінній цвіт. Весною пишно цвіла, а це тепер ще надумала випустити свої голубенькі квіточки. Пишно цвіте ще троянда, сподіваючись, що літо буде безкінечним. Осанну осені співають хризантеми. Ось таким красиво багряним стало оцтове дерево, або ще сумах воно називається. Поки що в нас невеличке, але ж також окраса осені. Отаким пурпуровим очиток став. Трохи йому тут затінок, але все ж таки він цвіте. І другий кущик очитку. Шле осені привіти, така скромна квіточка весняна, як примулка або первоцвіт. І чекають, поки я натішусь телефоном і зйомками гарбузи, бо потрібно сідати і вибирати насіння, бо бачу, що через кілька днів буде зниження температури і ще їх забагато на вулиці, потрібно буде десь ховати в приміщення. Ось такі наші сільські осінні справи. Такі картинки природи побачила я сьогодні і поділилася з вами ними. Ось такий американський клен, жовтий, скидає своє листя.
Потроху дерево вступає в пору осінню, скидає листя і починає впадати в осінню вже дрімоту. От і все, що я хотіла сьогодні показати і розказати. Бажаю всім вам теплого і якнайдовшого бабиного літа. Бажаю натішитися, насолодитись цією чарівною осінньою порою. Вже павутинка полетіла. Тільки сьогодні встановилась сонячна погода, і вже павутинка бабиного літа поснувалася. Павучки вже десь є, вже трудяться. Підписуйтесь на канал Село-ти моя доля, ставте вподобайки і разом з нами будете мандрувати сільськими вулицями, дивитись на сільські пейзажі, вирощувати разом з нами овочі і фрукти і таке інше. Дивитися на чоловікові зроблені власними руками знаряддя праці і механізми також, на його поробки із дерева, із пінопласту, багато чого іншого. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім бажаю всього найкращого. Головне, дай Боже нам, щоб нарешті була переможна, переможний мир і щоб було і в нас, і у вас все гаразд. До зустрічі!